Водопостачання Кривого Рогу здійснювалося із двох водосховищ – Карачунівського та Південного. Останнє наповнювалося від Каховської ГЕС. Після її підриву російськими військами без води залишилося сімдесят відсотків споживачів, кажуть в Кривбасводоканалі. Зараз, за словами прес-секретарки комунального підприємства Інни Михайлової, вода є по всьому місту.
Це в нас утром набралася вода. Зараз у нас води нема. Ось кран відкручений, бачите? Ось, бачите? Вода відкручена, бачите, як кап, кап.
Тетяна живе в Металургійному районі. Квартира жінки на дев'ятому поверсі. Каже, через це напір води слабкий. Зараз, розповідає, її подають за графіком вранці та ввечері. Найбільше Тетяну хвилює якість води.
Раніше давали на два часа, зараз на час там трошки додали, але це теж не вихід. Якості я хочу лучшої води, дуже. Тому що ця вода непригодна для споживання. Ні для чого вона не пригодна. Навіть так постирати її, вона дуже рижого такого кольору, дуже якось болота вона. Нам ніхто перерасчет не збирається робити по поводу води.
Аліна також проживає на дев'ятому поверсі. Каже, після руйнування Каховської ГЕС воду теж давали за графіком, але тоді вона була якісніша. Для їжі та інших потреб жінка купує воду.
Ми не можемо готувати їжу, ми не можемо покупатися, ми не можемо постирати. У нас ця вода тільки пригодна для того, щоб для каналізації. Вона йде як жижа коричневого цвіту, має специфічний запах.
Мешканець восьмого поверху Віталій каже, телефонував на гарячі лінії Кривбасводоканалу та міськради, але відповідь на питання про якість води не отримав. Розповідає, у нього вийшла з ладу побутова техніка.
Вчера вызывал мастера по бойлеру, и вот он мне просто вот половина бойлера, это было щебень вот такой вот, как э, ржавчина. То есть вода ужасная. Машинка у меня тоже сломалась. Э, был забит насос. То есть, ну, в общем, все очень плохо. Набрал, и это тридцать баклажек у меня стоит, и я их каждую неделю меняю.
Діана живе в Даманському районі. Каже, також зіштовхнулася з проблемою водопостачання. Зараз дівчина переїхала до іншої квартири. Розповідає, напір там хороший, але колір та запах води її не влаштовують. Тому щодня купує по п'ять-шість літрів бутильованої води.
Бувало по два тижні, по тижню не було води. Сиділи, набрали, ні, не підвозили, в нас під дім вивели кран. Але дуже було важко тягати каністри. Дуже погана якість. Жовта, смердить річкою. Коли гарячу воду набираєш, то це взагалі жах. Не помитися, не їсти зварити, нічого взагалі.
Після підриву Каховської ГЕС, розповідає прес-секретарка Кривбасводоканалу Інна Михайлова, в Кривому Розі почали шукати будь-які альтернативні джерела, аби відновити водопостачання. Каже, зараз вода відрізняється від тої, до якої звикли містяни. Її можна використовувати у побуті або навіть пити, якщо профільтрувати.
Вихідна якість цієї води, вона е, від самого початку апріорі не була придатна і не є придатною для використання як питної. Тому А що ми робимо? Ми е, коригуємо дозу реагентів щогодини, наші технологи е, десь збільшують е, коагулянт, е, десь додають більше гіпохлориту. Є відхилення по присмаку, по забарвленості, але в цілому вода відповідає мінімальним позначкам державних санітарно-епідеміологічних норм.
Прес-секретарка Кривбасводоканалу розповідає, вода може мати запахи через спеку. Пояснює, напір між нижніми та верхніми поверхами в багатоквартирних будинках різний через рельєф Кривого Рогу. Тому, каже, подають воду на всю потужність саме в ранкові та вечірні години, коли більше споживачів удома. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.